У домівці врятованих тварин зараз живе тисяча п'ятсот тварин. Її відкрили шість років тому. За словами керівника домівки Ореста Залипського, упродовж останнього року команда розглядала варіант закриття притулку.
Через те, що кожного дня стає все важче працювати, все менша кількість фінансів на, на, на тварин, а все більше тварин. І зараз там прилаштування дуже низькі тварин, і цих тварин всіх потрібно забезпечувати. Забезпечувати потрібно тварин хорошою їжею, обробками, ветеринарами, доглядом працівників. А кожного разу все, повторюсь, менше стає грошей на, на ці всі витрати.
У п'ятницю в соцмережах оголосили про закриття домівки. Після цього чимало людей зголосилося допомогти. Тоді домівка відкрила збір на п'ятсот п'ятдесят тисяч, аби вдалося оплатити борги.
Ми закрили борг у клініці повністю, за двісті шістдесят тисяч. Ми закрили борг за корм для хижих птахів сімдесят дев'ять тисяч. Далі в процесі ще збору. Знов накопичаться борги, нічого не зміниться. Треба буде купляти їжу, платити ветеринарям, платити працівникам, тому і ми зараз намагаємося знайти такі методи того, щоб мати щось стабільне, яке би могло покривати витрати притулку.
Домівка – це не просто місце там роботи, волонтерства чи для відвідувачів. Ні, це є ну, значно більше місце, яке для всіх, в принципі, стало якимось рідним, другим домом, ну, якщо можна так сказати. Це є абсолютно різні, це є коти, собаки, різні види птахів, як свійських, так і хижих, це є лелеки, канюки, це є сороки, сови, лисиці, чорнобурі лисиці, це є екзотичні тварини, такі як мавпи, носухи, єноти. Тобто різноманіття тварин доволі таки велике. На другій локації це є також і копитні, коні, віслюки, це є кози та багато-багато інших тварин, тобто від їжачка до коня.
Як повідомили Суспільному у прес-службі мерії, представники міської ради мали зустріч із керівництвом домівки. Зараз вираховують необхідну суму для допомоги. За словами Ореста Залипського, чи продовжить роботу домівка, залежить від стабільного фінансування. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.